Відтепер на п'ятнадцятому мікрорайоні також можна буде отримати безкоштовний гарячий обід. двадцять другого листопада відбулося відкриття та освячення нового приміщення благодійної їдальні. Отримати гарячі страви тут зможуть мешканці громади, які опинилися у скрутному становищі, та внутрішньо переміщені особи. Також під час зими у приміщенні буде облаштовано пункт обігріву. Приходити в їдальню за обідами можна буде уже з першого грудня цього року, розповіла волонтерка Марина Єлева.
Ми будемо годувати одиноких людей похилого віку, внутрішньо переміщених осіб, тих, ті самі категорії, які ми годуємо на Шахтарському мікрорайоні, ми просто тут додаємо потужностей, зможемо допомагати більшій кількості людей. Їдальня працюватиме з дванадцятої години, і люди зможуть прийти з своєю тарою і на виніс взяти собі гарячий обід. Також тут працюватиме пункт обігріву, коли будуть умови.
Із облаштуванням приміщення допомагали місцеві підприємці, міська влада та У Ж К номер один. Техніку отримали від гуманітарного штабу «Нововолинськ Хелп» та благодійного фонду «Карітас Волинь». На відкритті їдальні побував міський голова Борис Карпус. Він подякував волонтерам за важливу щоденну соціальну роботу. Нагадаємо, вперше благодійна їдальня у Нововолинську була створена ще у дев'яностих роках за ініціативи голови Суспільної служби Марії Карпінської. Після смерті благодійниці за відновлення справи взялися місцеві волонтери на чолі з Мариною Єлевою. І уже у квітні дві тисячі двадцять першого року соціальна їдальня на Шахтарському мікрорайоні знову запрацювала.